Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. По-перше, хочу привітати всіх з Белтайном, Белтейном, святом віканським або язичницьким, святом природи. Це одне з 8 сабатів або свят колеса року, яке ще має назву День вогню. Тому в мене сьогодні обов'язковий такий інгредієнт – це таро вогню, одна з моїх улюблених колод, і сьогодні вона як ніколи доречна. І ще одна колода, зараз вам її покажу. Сьогодні в нас буде розклад. Трошечки пізніше озвучу вам тему. Зараз трошечки, ну так, пару слів про Белтейн. <laughs> Просто мені сьогодні так трохи чудернацько, знаєте, трохи дивно, тому що, ну, начебто Белтейн вважається, ну, мені чомусь якось йде казати Белтайн, але, ну, правильно, начебто Белтейн, це таке вимова, але я звикла Белтайн, тому, вибачайте, буду по-різному. Тож, <laughs> вважається, що на Белтайн якби приходить тепло, приходить літо, єднається, да, там богиня з Богом, і народжується новий, якби такий, продовжується колесо року, воно котиться далі, плодючість і так далі, і так далі. Так от про прихід тепла. У нас сьогодні вранці було плюс 2. Плюс 2, ну десь о 6 ранку. Це <laughs> просто капець, 1 травня. Я чомусь не можу якось, знаєте, до цього холоду якось адаптуватися. Ну, одна справа, коли ти адаптуєшся там десь у листопаді, там під кінець або в грудні, а інша справа, коли там 1 травня вже квітнуть уже квіти. Ось у мене, до речі, частинка Белтайну також, частинка весни, літа, квітучості, родючості, краси. Взагалі це свято таке, знаєте, яскравих барв, краси, вогнища. Ну, стародавні язичники, наші предки, вони любили палити вогнища на всі сабати, коли це було можливо, да? Ну, там майже. І завжди прикрашали свої будинки там на столі, на вівтар чи на вівтар. Але завжди це, якщо це сезон квітів, то це квіти, сезон плодів, то це якісь плоди, фрукти чи овочі. Ну, наші предки жили в одному ритмі з природою. Тому в них все було, як сказати, органічно.
Якби у нас зараз трошечки така мішанина вже є, в нас є полуниці взимку, <laughs> в нас є квіти, там тюльпани в будь-якого місяця року. Звісно, що в старовинні часи, в стародавні часи так не було. Ну, коротше, сьогодні мені захотілося ось такий тюльпанчик поставити на стіл. Це також шана сьогоднішньому святу, Белтайну. Знову у мене рюмка на столі, <laughs> як кажуть. Келих, насправді це моя ваза. Насправді. Цей келих у мене відіграє, він один єдиний лишився. Я його відкопала, це такий ретро-посуд. І от він вцілів саме для того, щоб стати вазою для квітів, посудиною для квітів на моєму вівтарі. На фоні я нам вмикаю сьогодні дуже потужну таку медитацію, медитативну музику для кореневої чакри, червоної нашої першої, та, яка в нас знаходиться там, де копчик, знаходиться в самому-самому низу, у проміжності. Вона у нас відповідає взагалі за базове фізичне здоров'я, за зв'язок з землею. Вона така звучить на низьких тонах, вона яскраво червоний, такий насичений колір має. До речі, наш тюльпан. Так, ну не даремно мене сьогодні так мені захотілося прямо цю медитацію, і цей червоний тюльпан, і таро вогню, щось треба випалити, щось треба почистити. Тому що, погодьтеся, в літо, в літній сезон, в сезон різнотрав'я і різнобарв'я хочеться входити очищеним, сильним, входити з потужним каналом енергії. А це можливо тільки тоді, коли ми вичистимо все сміття, умовно кажучи, енергетичне, яке в нас могло там десь накопитися за зиму. Це може статись навіть без стороннього негативу. Це може статись просто від, можливо, застою енергії, коли взимку мало дії, мало руху і так далі, і так далі. З різних-різних причин. Тому просто очищуємо, просто допомагаємо своєму тілу очиститися через контакт із землею за допомогою медитації, яка звучить у нас на фоні. Ну, звісно ж, якщо у вас є таке бажання. Якщо ні, то просто не звертайте увагу на ту музику. І зараз друга колода в мене, перша таро вогню, я вже сказала, і друга така дуже природнича, натуралістична, віканська Друїдкрафт. Дуже люблю цю колоду.
Хоча вона так трошки в незручному в мене форматі, тому що це оригінальна версія, і вона така, бачите, величезна. І якби мені пів сантиметра, вона на пів сантиметра задовга. Ну, то таке. Будемо намагатися з тим впоратися. І зараз я хочу, думаю, як би сформулювати питання. Я хочу подивитися, які енергії приходять до нас на Белтайн. Саме зараз, от які енергії починають діяти в вашому житті. І, власне, на таро вогню, це на цій колоді на таро вогню, я буду дивитися, докладатиму карти, що треба спалити, від чого слід позбавитися, щоб плідно почати новий період життя, нове літо свого життя. Так, що ми, ну, зараз я подумаю, мабуть, камінці візьмемо. І буде в нас, мабуть, три варіанти з огляду на місце, якого не дуже багато. Зараз мою дракошу дістаємо, мою скарбничку і дістанемо ось такі прекрасні камені. І зараз під саму гору їх кладу. Обирайте, будь ласка. Чарівний камінець, це взагалі. Обирайте, будь ласка, один з трьох варіантів, один з трьох камінців, і ми запитуємо, що приходить у ваше життя з Белтайном. Перший варіант, що приходить у ваше життя з Белтайном. Другий варіант. Дякую. І третій варіант, що приходить у ваше життя з Белтайном. Дякую. Так, фонову карту сьогодні дивитися не буду, тому що у нас загальний розклад. Я її так для себе маю на увазі. І на таро вогню, що нам слід спалити, від чого слід позбавитися. Оп. Так. Завершити справи, по-перше, які у вас були цілі, їх треба, ну, вони, якби шанс добігає свого кінця, ворота закриваються, тому треба добресенько попрацювати і в найближчі часи, так, розклад загальний, не буду вважати, хочу в розкладі. Що я казала, збилася через викинуті карти, ті, що вистрибнули завжди.
Це такий діалог з картами в мене, розмова з ними, тому коли в мене вискакують карти, я розумію, що вони до мене говорять, вони щось хочуть мені сказати. Так. Від чого слід позбавитися? А, так, я казала про те, що вистрибнуло на самому початку, що слід завершити справи, які вже у вас в процесі, до яких ви дуже активно рухаєтесь, і слід так піднапрягтися і зробити останній ривок. Це для усіх зараз. Так. Що слід спалити, вичистити з свого життя першому варіанту? Угу. Зрозуміло, що і ці теж добре. Від чого слід позбавитися, що спалити другому варіанту, що слід вичистити зі свого життя. Зараз перепрошую. Другий варіант. Угу. Теж дві пішло. Гаразд, буде по дві. Третій варіант. Що слід вичистити зі свого життя, що слід спалити, від чого позбавитися, від чого вичистити своє життя. Так. Ну, знову фонову карту не беру до уваги, не трактую, тому що розклад загальний. Перший варіант. Сподіваюся, ви вже визначилися зі своїм варіантом. Перший варіант. Що приходить у ваше життя і від чого слід позбавитися, що спалити умовно. Приходить у ваше життя, приходить, знаєте, якесь починання. Це може бути нова робота, це може бути навчання, якісь можуть прийти новини, можуть прийти якийсь невеликий заробіток, якісь кошти можуть прийти. Це може бути якась невелика сума, але стабільна. Тобто, можливо, вам запропонують якусь підробітку, або, можливо, на роботі якесь, знаєте, як це, підвищення зарплатні невелике, але на стабільній основі. Тож, повторюся, це або новини, що можуть бути. Ще може бути поїздка, знаєте, може бути поїздка, можливо, за місто. <laughs> Це може бути дачна праця, знаєте, поїхати на дачу, не знаю, там, посадити картоплю, щось таке може бути. Тобто не скільки для відпочинку, а скільки, ну, по роботі, для праці.
І що слід спалити? О, ну, по-перше, категоричність. І ви потребуєте руху, потребуєте розвитку. Тобто тут є деякий застой, і оця, знаєте, економія грошей, вона призводить до того, що їх ще менше стає. Тут якби треба шукати джерела доходу, а не намагатися у всьому собі відмовити. Ну, навіть не відмовити, а тут таке відчуття, що ви боїтеся витрачати. Тут за цим треба попрацювати. Боїтеся витрачати, ну, боїтеся втратити гроші, але витрачати їх треба з задоволенням, тоді вони з радістю приходять, повертаються назад. Вони знають, що їм тут завжди раді. І слід прибрати категоричність, самоїдство в прямому сенсі слова. Тобто слід перестати копатися у себе в голові, слід від себе трошки відстати. Знаєте, перестати себе критикувати, перестати вважати себе недостатньо гарним, недостатньо професійним, недостатньо якимсь у якійсь сфері. Просто слід від себе відстати, дійсно. Оце якби ті риси, от, знаєте, така скупість до себе, тобто вам складно, швидше за все, витрачати гроші на себе, свої гроші. Да? Від цього треба позбавлятись і від такого самоїдства, самокритики, надмірної саморефлексії, яка вже вам шкодить. Ось така історія. Другий варіант, що приходить у ваше життя з Белтайном і що ми спалюємо. Ух ти, приходить, знаєте, рушійний важіль вашого життя, кермо вашого життя. Кермо вашої яхти повертається до ваших рук. Розумієте? Ви знову, якщо ви раптом там втратили контроль над своїм життям, чи вам так здалося, якісь обставини, можливо, взяли верх, то тут вам говорять про те, що контроль за вашим життям, кермо повертається до ваших рук. Я вас вітаю. Це дуже класно. Тут може бути і відкриття магічних здібностей, прямо по прямому <laughs> прямо значенню, прямо такому найповерхневішому. І тут може бути купа ідей, може до вас приходити. То розумійте, що якщо вам приходять певні ідеї, ну, я маю на увазі, не ви когось копіюєте, да, а вам дійсно в вашій голові запалилася, зайнялася якась ідея. Якщо вона там зайнялася, це значить, що це божественна іскра, це значить, що у вас є все для того, щоб реалізувати цю ідею. Або є люди, яким ви можете її делегувати, тобто ви можете організувати реалізацію, не все треба робити власноруч. Маг – це той, що генерує ідеї і розповсюджує їх у світ. Щось він робить сам, а щось підхоплюють інші. Тобто, коли вам приходить якась оця іскорка, займається якась ідея в голові, це означає, що Творець, він же просто так цю іскру, куди попало, не посилає. Це означає, що творець бачить, що у вас є або ресурси, або ви оточені людьми для реалізації цієї ідеї. Ну, тобто ви маєте всі можливості для втілення цього. Оце приходить у ваше життя. Тобто ви, ну, от, дійсно капітан своєї яхти. Уявіть себе. <laughs> Уявіть себе капітаном, який стоїть за кермом своєї яхти. І що ми спалюємо? Слухайте, ну тут теж така деяка категоричність. Можливо, знаєте як, це може бути така конфліктність, така щетинистість, така дуже гостре сприйняття навколишнього світу, людей, слів, ситуацій. Тобто це все треба відганяти від себе. Це все вже має бути перетворено на попіл. Це вже не ваша історія. Страхи. Тут, до речі, страхи, страх показатися світу, страх реалізовувати свої ідеї, страх бути амбіційним і чогось досягти, страх бути успішним. Ну, оце треба спалювати. Це те, що вам заважає. Страх, що мене побачать, що всі побачать, що я щось роблю, що мені будуть заздрити. Ну, коротше, виганяйте оцю всю історію зі своєї голови. І рухайтесь. Тут іде починання творчої енергії, і її, ну, знаєте, якщо ви затопчете в собі цю іскру, ну, воно тоді дасть про себе знати не дуже добрим чином. Тому тут слід наважитися все ж таки ці ідеї реалізовувати, не зважаючи ні на що. Але якби не рубати з плеча, як то кажуть. Знаєте, треба, ну так, досить творчо підходити до обстановки, до реалізації і до своїх ідей. Так, в мене тут трошки з'їжджає лампа сьогодні, доводиться її поправляти. Якось не дуже. Намагаюсь трошечки більше нам простору дати, підняти лампу вище, але вона не дуже до того здатна. <laughs> І я намагаюся її вмовити, щоб вона робила те, що мені треба. Тож, продовжуємо. Третій варіант, що приходить у ваше життя з Белтайном, і що ми спалюємо, від чого ми відмовляємось. Так, зараз квіточку посуну, мені хочеться красиву квіточку, щоб ви теж бачили. Так, король Пентаклів. Ой, класно, слухайте, мені так подобається. Всі три варіанти настільки позитивні сьогодні, прямо класно. Обожнюю, коли так виходить. Ви ж знаєте, да? Таємний секрет тарологів. Всі ми любимо розказувати позитивні прогнози <laughs> і не дуже любимо негативні. <clears throat> Ну, це можна пояснити дуже легко. Який красивий тут король Пентаклів у цій колоді. Так, мене там підспівує мій асистент за дверима.
Так, малому теж хочеться бути частиною процесу. Дуже цікаво, що мама там робить. Але продовжуємо. Король Пентаклів, третій варіант. В ваше життя з Белтайном входить добробут, в прямому сенсі цього слова. Міцне здоров'я. Якщо там ви, не дай Боже, хворіли, то це одужання. Якщо ви очікували якусь грошову велику суму, то вона буде. Якщо ви шукаєте роботу, то вона прийде, вона вас знайде, або ви її знайдете. Да? Що це може ще бути? Це ще може бути, якщо у вас було якесь питання, або ви там шукаєте там, дім, наприклад, купити або продати. Коротше, всі оці угоди грошові, вони будуть дуже успішні. Це саме починається період для успішної реалізації усіляких грошових угод, грошових проєктів. Тобто піде дуже добре бізнес, якщо ви вже його розпочали раніше, я маю на увазі. Це не про початок, а це про збір урожаю, знаєте, ті речі, ну, те, що ви вже раніше посіяли, ви будете пожинати плоди. І плоди дуже такі, дуже прибуткові, дуже які вас задовольняють, ну, на 100%, знаєте, це добробут на 100%. А також тут може бути, до речі, якщо ви жінка, то це може бути зустріч з таким статусним чоловіком заможним, який вже, в принципі, знайшов своє місце в цьому житті, який цінує жіночу красу дуже сильно, йому дуже важлива зовнішність. Тут, до речі, здоров'я гарне також може прийти, кому це важливо. Чоловік може повернутися, да, воз'єднання з чоловіком вашим уже, або зустріч з новим. Да. Є тут ще деякий такий нюанс про зустріч, хочу про це сказати. Тут може бути зустріч з чоловіком, який одружений. Тобто ви можете зустріти чоловіка, який може ну, не згадати про те, що він вже одружений. Тож майте це на увазі. Зараз зміню нам свічечку. Догоріла. І ми продовжимо. Я навіть навмисно собі таку яскраву запальничку придбала для свого вівтарика. Ну, я люблю сірниками користуватись, але іноді набридає кількість згорілих сірників.
Тож, що ми спалюємо? Третій варіант. Знаєте, тут завершення. Тут, знаєте, є таке слово «побідоносний». Оце воно, якесь побідоносне завершення, знаєте, таке переможне завершення. Тут, по-перше, ну, деякий нарцисизм, вас просять позбавитися деякого нарцисизму, перестати, ну, якби не те, щоби переживати, жити якби назовні, знаєте. Вас просять трошечки пригальмувати в цьому напрямі і трішечки звернути увагу на свій дім, тому що оця, знаєте, десь може пробиватися така, ну, дещо показуха така, щоб інші бачили, який ви успішний, як у вас все класно. Це дійсно дуже здорово проявляти себе, і якщо ви маєте успіх, то чому би про це не говорити? Але є така тоненька межа між впевненістю і самовпевненістю. От подумайте про це, відчуйте цей момент. І тут про завершення, знаєте, завершення. Ну тут мені завжди хочеться дістати доп. Тобто і результат вийшов те, що до вас приходить, і щось треба завершити. Що завершити? Завершити починання. Дуже дякую, дуже класно мені підказали. Завершити починання, те, що було почати. Що завершити? А, я зрозуміла, йдуть самі емоції. Це про емоції, знаєте, завершити, перестати дуже емоційно сприймати всі події, перестати на все реагувати емоційно. Іноді слід з практичного боку підходити до ситуації. І от саме це має ввійти в ваше життя, ви маєте це впустити в своє життя. Таку практичну оцінку, практичне сприйняття ситуації, практичне і енергійне, знаєте, і перестати якби заморочуватись дуже сильно на емоційному рівні про речі, які ви не можете контролювати, про якісь втрати, те, що пішло, ну, якби, можливо, якісь шанси, які ви втратили, можливо, якісь дороги, які вам дуже хотілося на них звернути, але не вийшло. Ви ж не знаєте, чи то було вам на добре. Можливо, вас янгол-охоронець відвів, да? І вберіг вас. Тому будьте вдячні вищим силам за ті дари, які вони вам надсилають, і вони лише просять позбутися такого надто емоційного сприйняття світу.
Ось такий сьогодні у нас вийшов розклад на Белтайн. Я ще раз вас вітаю з Белтайном. Сьогодні, будь ласка, прикрашайте себе стрічками, прикрашайте свій дім і себе квітами, радуйте себе солоденьким, гуляйте на природі, якщо є таке бажання, є така можливість. Це сьогодні все дуже сприяє нашому здоров'ю, єднанню з природою і взагалі гармонізації з циклами природи. А я вам дуже дякую. Побачимося у Задзеркаллі.